Усім привіт! З вами я, Наташка, ви на моєму каналі по в'язанню. Сьогодні у нас буде таке відео з покупками. Я себе вирішила порадувати тим. У мене було день народження, як ви знаєте, і я вирішила купити таку пряжу, яку я давно хотіла, і з якої в мене вже є задумані проекти. Так, давайте почнемо, напевно, що з пряжі стокової, якби такої, так. Я купила собі, зразу, не реклама, дівчат, бо ви мені потім пишете, що я рекламую тільки цей магазин. Просто мені подобається там пряжа, подобається її ціна. Так, вона вся без етикеток, ну це ж її так і за цей, що це пряжа стокова. Купляла в інстаграмі, магазин називається Зефір. Це йде шкарпеткова пряжа. Вона така товстенька. А купила я із-за того, що я в'язала шкарпетки. Майстер-клас залишу з п'яткою Стронг, і в мене є залишки теж такої товстенької пряжі. Я <laughs> хочу вив'язати отакі біленькі шкарпетки, лишаться в мене з неї залишки, і я зміксую з тією пряжею. Вона однакової товщини. Тут йде все по стандарту. 75 супервош, 25 поліамід. Тільки, вроді би, дівчат, не скажу, я не подивилась, скільки на 100 грамів вона, цей товстячок. Так, ось таку купила. Посуну свою цю сюди, пряжу буду складати тут. Далі, дуже я хотіла, ви вже, напевно, бачили, що я зараз в'яжу шкарпетки з пряжі ручного окрашування з цього магазину. Дівчинка красить сама пряжу, вона стійка, не прокрашує мені руки, все. Захотілося мені сонця, дівчата, ось такий колір жовтий з білими такими полосками. Це теж де шкарпеткова пряжа, зразу кажу вам ціну на цю пряжу 140 гривень за 100 грам. Тут йде 75% супервош, 25% поліамід. Ну, як для пряжі, яка краситься вручну, я вважаю, ця ціна навіть дешева. Ну, нормально, скажімо так, можна собі дозволити. Ось такий в мене є моточок. І я дуже мені сподобався ось цей. Не знаю, це така інтрига, що з це вийде. Будемо розмотувати. Я, звичайно, його так не змотаю. Але постійно, коли заходила в магазин, Падає мені ця пряжа в очі і все. Дивіться, бачите, як тут виходить? Половина даже пасми <clears throat> зеленої і половина ось такої молочної. Дівчат, що з цього вийде, не знаю. Ми будемо з вами в'язати шкарпетки. Так як я участвую в Марусіному і Оксанкиному СП, там потрібно кожен місяць в'язати шкарпетки, яких я в цьому місяці почала багато, буду завершувати. Бачите, я вже так його навіть не закручу, як було гарно. От розкрутила, а закрутити Наташа не вміє. Так, і будемо в'язати з вами такі шкарпетки. Дуже мені хотілося. Там ще є багато таких кольорів красивих. Там такий колір графіт, колір цей моко. Боже, це просто мені не можна туди заходити. Чесно вам скажу, бо мені шкарпеткової пряжі мене манить вона і все. Я її хочу в'язати. Хочу раз, два почати в'язати, щоб вона в мене була. І все. Так, дуже хотіла ось таку пряжу. Це йде 100% дівчата альпака. В неї дуже гарна ціна. Ціна на цю пряжу 85 гривень. Я не знаю, де можна купити таку пряжу альпаку за таку ціну. Там ще є жовта, якщо не розкуплять, я ще й ту жовту собі візьму. Вона йде 375 на 100 грам. Я купила 5 моточків, думаю, на мене хватить. Колір для мене незвичний, це такий, я навіть не знаю, от, ось як цукор карамелізований, ну якийсь такий мені колір, не знаю. Це і не гірчиця, і не рижий, і не цей коричневий, не знаю, такий колір мені дуже сподобався. Як вам такий колір, дівчата? На камері, можливо, воно не передає, можливо, він ярчий, а на самому він такий більш спокійний. Просто я не можу дати характеристику цьому кольору. Ось таких в мене є 5 моточків. Далі я купила 100% меринос. Ну він такий жорсткий. Я не знаю, що тут шерсть, вовна яка. І він тут йде неоднакового кольору. Це такий молочний, молочно, напевно, бежевих відтінків. Теж в мене є 5 моточків. Теж оцей взагалі дуже дешевий, через те, що там попадаються різні На різних моточках різні вкраплення. Для мене це не є брак, чесно вам скажу. Може, це навіть так класно буде. Бачите, ось тут є зеленковаті такі відтінки. Можливо, тут, в цьому мотку і всередині таке є. Ну, скажімо так, опустила на нього ціну. Я оцю 100% шерсть за 5 купила ще собі таку. Не знаю, що буду в'язати. Буду в'язати на себе, як ви зрозуміли, так? І на чоловіка, і на Улянку пряжу я теж замовила. Оливкову і чорну. Ну, коли прийде, тоді я вам покажу, розкажу про неї. Так, перейдемо далі. Далі я замовляла пряжу в Candy Yarn. Ну, про цю пряжу я дуже-дуже мріяла, дуже мріяла. Так, дивіться. Ви вже здогадались, що ж це за пряжа. Розмотувати ці пасми не буду, так як я готуюсь в'язати з них восени. Має стартувати шальні історії від Оксаночки Левчук. Там я буду щось в'язати з цієї пряжі. Тому що зараз йде літо, літом я хочу готувати дітей до школи, знов до 1 вересня, бо я не встигаю, буду їм в'язати речі до школи. Так, в мене не буде таких літніх процесів. У мене є початі літні, якби я їх закінчила, то це було супер. Це йде 100%, тут заклеєно. Ну, ви ж самі знаєте, це пряжа Кауні, ось так називається. Це йде 100% шерсть такого рівнічного типу. Хоча ця змотана, бачите, це йде 8,2. Тобто тут йде на 100 грам 400 метрів. У мене така пасмочка, щоб мені хватило на палантин. Я хочу палантин з цієї собі зв'язати. Так, 238 грам у мене тут пасмочка ця. Можливо, вам треба ще якийсь колір. Ну тут нема кольору, дівчата. Тут то щось є написано цього, ну я не знаю, ось так. Мені сподобався цей колір, не знаю, як воно буде лежати. Далі ось такі зелені відтінки. Та сама фірма тут йде в Кауні, так, 100% шерсть, тільки тут вже йде 8/1, тобто на 100 грам 800 метрів. У мене 138 грам, я думаю, що мені хватить. Не знаю, що це буде, чи це буде палантин, чи це буде шаль. До чого в мене буде лежати душа? Звичайно, я б в'язала шалі кожен день. Просто я їх не ношу, в мене їх ніхто не носить. Зараз їх продати я не маю можливості де. Там, де я їх хочу продавати, скажімо так. Закритий в нас оцей американський сайт, так, для українців. Я не знаю чому, ну, багато хто каже, що він закритий.
Так, дивіться, тут теж 8,1, у мене її 142 грама. Ось такі переходи фіолетового. Далі тут якийсь баклажан колір, такий бежевий, такий молочний. Ну, ця пряжа прям дуже кольорова. Я її дуже давно хотіла і замовила, дівчат. Нарешті, нарешті. Так, показую вам також, щоб було все виднося. Всі мої такі придбання. І Candy Yarn мені надіслав ось такий опис. Вони ложать завжди опис своїх модельок. Він ось так через QR-код. Чесно сказати, буду в'язати ось цю модель. Я давно її хотіла зв'язати. Я розумію, що вона не нова, її вже дівчата перев'язали. Ну, нічого страшного, в'язання – це такий вид творчості, що в нього нема сроку давності. Я особисто, це моя думка. Тому що в мене є, напевно, я вам зроблю відео, кофтинка, яку в'язала ще моя мама. Я її куди не одіваю. Всі думають, що вона тільки зв'язана. Хоч мама її носила, я її носила. Цій кофті вже, напевно, що років 30. Так поговорила. Ще магазин подарував конфетки, це для дівчат, маркерочок, це для мене. Ну і це були всі покупочки. З вами була я, Наташка. Ми зустрінемося з вами в нових відео. Так. Дівчаточка, я вам забула зняти. У мене ще прийшов подаруночок до мого дня народження. Вже добавлю вам сюди. Я більше 16 років є клієнтом книжкового клубу. Ви вже давно всі знаєте цю платформу, так? Там чудові книжки, не знаю, мені подобається. З початком війни я їх підтримую. Через те, що наше видавництво зараз на сьогоднішній день дуже страждає. І я думаю, що потрібно купувати українські книжки, які видані українською мовою або перекладені на українську мову. Тобто, я не купую книжки російською і які написані в Росії, скажімо так, правду кажу. А ті, які там американські, польські, там всі-всі країни, хто пише книжки, я їх купую. Купую дитячі, навіть зараз покажу з дитячого, що нам прийшло. Бачу тільки одну книгу. А, ось.
Дівчатка, я вже це, але хай буде. Так, дивіться, що прийшло нам. Ось така книжка. Якщо у вас є дітки від 8 років і вище, дуже цікаві ці книжки. Оця Роальд Дал. Вони йдуть ось такі малюночки попадаються. Так? Шрифт для моєї Ульяни і Устіни досить класний. Я замовляла ці книжки. Оцю Улянці подарили від цього самого письменника, оказується. І я замовляла дві. Ось таку Чарлі і великий скляний ліфт, і оцей ВДВ якийсь там. Великий дружній велетень. От, бачите, тут вже прочитала, бо я ж їх не читаю, читаю їх Уляся. Оцю ще вам покажу, така сама книжка для діток. Просто, ну не знаю, цікаві тут історії, дівчат. Це не реклама, ні-ні-ні. Я не рекламую, ви всі цей клуб знаєте, просто вам розказую про ці книжечки. Напевно, що заведу таку рубрику на каналі, як що можна почитати з дітьми. Тому що в мене дуже багато книжок, є багато від них відзивів, і, можливо, вам це буде цікаво. Так, то клуб мені прислав ось таку каву. Ще її не розпаковувала, вже всі хочуть її спробувати. Я ще не пробувала. Дивіться, як прикольно написано. З днем народження, побажаннячко. Крафтова кава. Дівчат, хто пробував, ану напишіть мені, як вам вона, бо тут такі якісь... Написано, що це аромат горіх, прянощі, гречаний мед, бузок, польові квіти. Я навіть не знаю, чи мені сподобається ця кава, але якщо ви пробували, напишіть, будь ласочка. Ну і це всі були мої придбання. А з вами була я, Наташка, і ми вже з вами зустрінемося в слідущому відео.